Добрий ранок, шановні колеги. Знову неспокійна у нас була ніч, але чудовий ранок, як скажуть, якщо ти живий, то ти працюєш. Ну, а ми з вами навчаємося. І сьогодні, як вже було анонсовано, у нас лекція про ехокардіографічну оцінку правих відділів серця та легеневої гіпертензії. Коли я мала давати цю лекцію, так, я думала, що все буде легко, тому що давно я вже читаю цю лекцію, кожен раз намагаюся оновлювати інформацію. Останнє, що виходило європейське, це було двадцять другий рік. Ось, але не так сталося, як гадалося. Та і так про це буде мова. Нагадаю вам анатомію правого шлуночка. Бачите, ось він такий на, на патанатомічному зрізі, він ось такий рихлий весь, так, і він, звичайно, що має окремий, на відміну від лівого шлуночка, ембріологічний розвиток. Збільшується